Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику 5 класу. Наша сьогоднішня тема – округлення десяткових дробів. Ми з вами продовжуємо працювати з десятковими дробами і з поняттям округлення, зокрема з поняттям округлення натуральних чисел, ми вже знайомі. Тому пропонується тим, хто забув цю тему, пропонується переглянути фільм або відкрити підручник, незалежно від того, підручники яких авторів у вас є. Просто хочу попередити, що в моєму підручнику це два різних параграфа. Округлення натуральних чисел було на початку 5 класу, округлення десяткових дробів буде зараз. У інших авторів це, можливо, один параграф. Отже, давайте ми розглянемо приклад округлити число 82,2732 десятитисячних до десятих і будемо працювати саме за тим принципом, за яким округлювали натуральні числа. Підкреслюємо цифру, що й стоїть у розряді десятих, цифри сотих, тисячних та десятитисячних замінюємо на нулі, а цифру десятих збільшуємо на одиницю, оскільки наступною за нею йде цифра 7. Тому ми отримаємо число 82,3 десятитисячних. Як ми з вами знаємо, нулі в кінці можна відкидати, і тому ми отримаємо 82,3. Тепер ми з вами можемо округлити число 32 372 до сотих. Це приклад другий нашого підручника. Підкреслюємо цифру, що стоїть у розряді сотих, цифру тисячних замінюємо нулем, а цифру сотих залишаємо без змін, оскільки наступною за нею йде цифра 2. Проте 32,370 тисячних – це 32,37. Ми виконали округлення до сотих. Таким чином, ми приходимо до правила округлення десяткових дробів. Щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, треба усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі або відкинути, якщо вони стоять після ком. Якщо наступною за цим розрядом була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, що залишилася, не змінювати. Якщо наступною за цим розрядом була цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, що залишилася, збільшити на 1. Ну, я люблю називати це округлюваний розряд. Ми маємо ще одне важливе зауваження. Якщо при округленні десяткового дробу останньою цифрою, що залишилась у дробовій частині, буде 0, то відкидати її не можна. У такому разі цифра <laughs> 0 в кінці дробової частини показує, до якого розряду округлили число. Ви бачите, як округлене число 43,957 тисячних до десятих. Це 44,0. 0 десятих показує, що округлення відбулося саме до десятих.
Ну і нарешті наш третій приклад, який треба дуже уважно прочитати. Округлити число 983,42 до десятків. Не до десятих, а до десятків. Якщо десятковий дріб округлюють до деякого розряду цілої частини, то дробову частину відкидають, а цілу частину округлюють за правилом округлення натуральних чисел. Ці правила ми з вами маємо пам'ятати. Я просив нажати паузу, хто не пам'ятає, просив їх пригадати. Отже, 983,42 округлюємо до десятків і отримаємо число 980. Ну і давайте виконувати округлення. Деякі принципи округлення вам відомі з округлення натуральних чисел. Якщо наступно за цим розрядом є 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, що залишилася, не змінюється. Якщо наступно 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру збільшують на одиницю. Що нового? Нового є те, що якщо ми округлюємо до того розряду, який після коми, десяті, соті, тисячні, десятитисячні і так далі, то ми відкидаємо всі ті цифри, які стоять за цим розрядом. Отже, 6 цілих, ну давайте, мабуть, я все-таки напишу до десятих. 6,135 тисячних округлити до десятих. Ось вони, наші десяті. Одиничка в розряді десятих. Перша циферка, яку я буду відкидати, 3 і 5 я відкидаю. Перша циферка, яку я відкидаю, це трієчка. Оскільки це трієчка, до округлюваного розряду нічого не додається, отримаємо 6,1. 19,253 тисячних. Наближено дорівнює. До десятих округляємо, нагадую. Ось вони у розряді десятих стоїть двієчка. Ми циферки 5 і 3 будемо відкидати. Перша цифра, яку ми відкидаємо, це п'ятірка. Оскільки це 5, 6, 7, 8 і так далі, то вона додає одиницю до округлюваного розряду, і ми отримаємо 19,3. Далі ми маємо до сотих округлити 27,197 тисячних. Якщо ми з вами округлюємо до сотих, то бажано все ж таки ці соті підкреслити, вам так буде легше. Ну, стрілочкою я показую, я думаю, що можна і не показувати, хто вже звик. Давайте покажу ще раз. Ми відкинемо сімку, І перша цифра, вона єдина <laughs> і перша, вона буде нам додавати одиницю до округлюваного розряду. І ми запишемо, що це 27,20. Ми не можемо тут 0 прибирати, оскільки тут 0 нам показує, що саме до сотих відбулося наше округлення. 217,211 тисячних. Ми з вами продовжуємо округляти до сотих. Ось вони соті. Перша відкидувана цифра буде одиниця, ну і єдина. І тому при округленні ми до округлюваного розряду нічого не додаємо. Ну, трішки виліз на правило, але я думаю, ви бачите. Далі ми округлюємо до тисячних. Ну, я вже з вашого дозволу буду. Або давайте, знаєте, що я скопіюю все-таки. Це буде краще. Оскільки комп'ютерні технології це дозволяють дуже швидко зробити. Отже, подякуємо їм за це. До тисячних. Ось таке число читати не буду, вже перепрошую, але розряд тисячних підкреслю. А це, що за розрядом тисячних, будемо відкидати. І перша відкидувана цифра – це 2. Тому до округлюваного розряду ми нічого не додаємо. 42 цілі, і там такий великий хвіст, і ми округлюємо до тисяч. Ну, 3798 десятитисячних. Ось вони тисячні. Ось вони тисячні. І ми будемо відкидувати одну цифру вісімку. І це означає, що ми додаємо одиницю до округлюваного розряду. І таким чином отримаємо 42,380 тисячних. Оскільки ми в кінці отримали 0, у вас вже є досвід, і ви розумієте, що цей 0 відкидати не можна, оскільки цей 0 підкреслює те, що ми округлили саме до тисячних. А далі ми з вами маємо округлювати до одиниць 37,485 тисячних. Ну, ось вони наші одиниці, 7 у розряді одиниць ми маємо. І оскільки в нас далі йде десяткова кома, все те, що після десяткової коми ми будемо відкидати. Перепрошую, я не підкреслив, не трішечки поспішаю. Ми будемо відкидати і будемо відкидати три цифри 4, 8 і 5, і перша відкидувана цифра – це 4. Оскільки це 4, ми нічого не додаємо і отримаємо приблизно 37. А наше друге число 59,89 ми з вами, як і раніше, округлюємо до одиниць. Ось вони наші одиниці. Ми відкидаємо після коми дві цифри.
І перша відкидувана цифра – це 8. Оскільки це 8, вона додає одиницю до округлюваного розряду, і ми маємо це наближено дорівнює 60. Наш п'ятий приклад – округлити до сотень, не до сотих, а до сотень. Сотні. У розряді сотень ми бачимо оцю одиничку. І давайте ми повернемося. Усі цифри, записані за цим розрядом, замінюють на нулі або відкинути, якщо вони стоять після ком. Те, що стоїть після коми, ми впевнено відкинемо оці три циферки. Ми їх відкинемо. А решту ми будемо заміняти на нулі. Ми не можемо відкинути оці 2 і 3. Перше число, перша цифра, яку ми замінюємо на 0, це двієчка. Тому до округлюваного розряду нічого не додається, це приблизно 100. Ми округлили до сотень. Я думаю, що всі учні чудово розуміють, що ці два нулі відкинути не можна, це число не дорівнює одиниці, це зовсім математично неправильно. Тому все, що стоїть після коми, ми відкидаємо, а ті циферки, які до коми, ми замінюємо на нулики. В даному разі нічого не додаємо до округлюваного розряду. 567,567 тисячних. Округлюємо, як і раніше, до сотень. Ось вони, наші сотні. Три циферки оці ми відкидуємо, а 6 і 7 будемо замінювати нулями. І перша циферка, яку ми замінюємо нулям, це шістка. Тому додається одиничка до округлюваного розряду, і це наближено дорівнює 600. Номер такий дуже робочий, базовий номер. Відповідь писати не буду з вашого дозволу, але раджу все ж таки, мабуть, натиснути паузу і ті моменти, які вам не зрозумілі, можливо, є смисл подивитися ще раз. Наше друге завдання сьогоднішнього відносно короткого уроку. Запиши всі цифри, які можна поставити замість зірочки, щоб округлення було виконане правильно. Маю сказати, що це досить популярний номер, досить популярна вправа, тип вправ є і в моєму підручнику, є в підручниках інших авторів, виноситься там на самостійні, на контрольні може виноситися. Давайте аналізувати. То дуже важливим є аналіз. Що ми отримали в результаті округлення? Ми отримали число, яке округлене до сотих. Якщо воно округлено до сотих, то ми дивимося, яке в нас було спочатку. У нас було таке число спочатку, у якому в розряді сотих була вісімка.
В результаті округлення цього числа до сотих ми отримали число, в якому 8 перетворилося на 9. Коли це може бути? Це може бути, якщо тут стояла така цифра, яка до 8 додала одиничку, і воно перетворилося на 9. Таким чином ми приходимо до думки, що зірочкою може бути 5, 6, 7, 8 або 9. За цей час я перепишу другий, і ми бачимо, що друге число округлене до десятих. Якщо воно округлено до десятих, подивимося на те число, яке було спочатку. Воно містило 0 десятих, і ми отримали 0 десятих. Таким чином, на місці зірочки має бути така цифра, яка не додає одиницю до округлюваного розряду. Не додає. Це може бути одна з наступних цифр. 0, 1, 2, 3 або 4. Ну, досить третє і четверте в нас буде трішечки цікавішими. 432 цілі, потім зірочка, 69 і наближено дорівнює 432,8. Давайте аналізувати. Тут ситуація вже трішечки інша. Я можу заздалегідь поставити знак оклику. Значить, 432 цілих було, 432 цілі отримали. Потім незрозуміло, що в нас було у розряді десятих, і саме до розряду десятих ми округлили. І отримали 8 десятих. І нам дуже хочеться от сюди на місце зірочки поставити вісімку. Але якщо ми поставимо сюди вісімку і подивимося, що наступна цифра є 6, то при округлюванні до десятих ми б мали додати одиницю до округлюваного розряду, вже б отримали 9. Тому така думка є хибною. Якщо ж ми на місце зірочки поставимо 7 і будемо округлювати до десятих, то шістка перша, яку ми відкидаємо, нам додасть одиницю до округлюваного розряду і все буде гаразд. Отже, зірочка дорівнює 7. Те, що зірочка не може дорівнювати 8, ми вже розібралися. Ну і ми приходимо до думки, що і 6 не може дорівнювати і 5, бо при округленні на одиницю збільшиться 6, 5, ми 8 не отримаємо. Тому в даному разі зірочка, одна єдина можливість – це 7. 8, потім зірочка, потім десяткова кома 23 і приблизно дорівнює 23. Давайте розбиратися. Тут десь схожа досить ситуація. Округлювали число з зірочкою, отримали 83, округлювали, значить, до одиниць. А що в нас отримали ми у розряді одиниць? Ми отримали в розряді одиниць трійку.
А що ми повинні записати замість зірочки, щоб в результаті округлення отримати трійку? Оскільки перша циферка, яку ми відкинули, двійка, то вона не буде нічого додавати до округлюваного розряду, не буде додавати. Оскільки вона нічого не додає, то ми приходимо до думки, що ніяких варіантів, крім того, щоб це була трієчка, немає. Тому що якщо це буде 2, ми нічого не додали, 2 залишилось. Отже, шановні учні, зверніть, я теж поставлю знак оклику, тільки я маю його нормальним кольором поставити. Зверніть, будь ласка, увагу, давайте ми напишемо відповідь. Ну, фактично, ми маємо 4 достатньо різних приклади, як так склав це завдання. Ну, зверніть, будь ласка, увагу на такі завдання. Далі нас чекає ось такий незвичний номер: округли число х до десятих, якщо х більше, ніж 8,65 і менше, ніж 8,72. Ви можете сказати, так ви нам дайте х, ми округлимо, а тут х невідомий. Тут тільки відомі ті межі, в яких х міститься. Для того, щоб нам було легше зрозуміти, ми можемо трішечки пофантазувати і сказати наступне, оскільки ми будемо округлювати до десятих. От у нас ось такі межі ікса, такі межі ікса. Ну, ми можемо, наприклад, нулик дописати і трішечки пофантазувати, яким може бути х. Ну, наприклад, 8 651 тисяча, 8 752 тисячі, може бути 8 717 тисячних, 8 718 тисяч, 8 719 тисячних. Можу ще нулики, можу ще приклади навести, нулики дописати. Якщо ми найменше цих чисел будемо округлювати до десятих, як не крути, але перша циферка після розряду десятих буде п'ятірка завжди. І ця п'ятірка буде накидувати одиницю. Тобто, якщо ми навіть візьмемо трішечки-трішечки більше, ніж 8,65, або навіть 8,65, при округленні ми отримаємо 8,7. Якщо ж ми подивимося на найбільші числа, які тут запропоновані, у найбільших чисел, якщо ми будемо округлювати до розряду десятих, то перша відкидувана цифра буде одиниця. Тому вона до розряду десятих нічого не додасть, теж буде 8,7. Отже, ми приходимо до думки, що автор таким чином склав задачу, що яке б число таке, що х більше 8,65, але менше, ніж 8,72, Сотих. Яке б число ми не взяли? А ми розуміємо, що тут чисел дуже-дуже багато, нескінченно багато. Яке б число ми не взяли, але при округленні до десятих ми отримаємо відповідь 8,7. От, наприклад, якби я склав при округленні до сотих, ми б не могли дати відповідь на це питання. Ну, це я навів в якості прикладу, щоб ви розуміли. Ну, можу зелений взяти, <laughs> знак оклику поставити. І нас чекає ще одна досить хороша задача. Остання на сьогодні. Деякий десятковий дріб з двома знаками після коми округлили до десятих і отримали, давайте тут, і отримали 8,3. Знайти найменше і найбільше числа, для яких можна отримати даний результат. Тут воно найменше буде, а тут найбільше. Ну, давайте думати. Два знаки після коми. Тобто було 8, кома і два знаки після коми. 8, кома, два знаки після коми. Що тут може бути? Як ми можемо отримати 8,3? Перша можливість. У нас може бути 8, після коми число 2 і зірочка така, що вона буде додавати одиницю до округлюваного розряду. В нас вже була друга вправа, яка фактично є підготовчою до цієї. Ми розуміємо, що в цьому разі зірочка це 5, 6, 7, 8 або 9, і тому найменшим числом, найменшим, з двома знаками після коми, яке при такому округленні дасть необхідну нам ситуацію, це 8,25. Якщо найбільше, як ми можемо округлювати так, щоб отримати 8,3? Має бути трійка, потім зірочка, і зірочка має бути таким числом, щоб вона не додавала одиницю до округлюваного розряду. Тобто це 0, 1, 2, 3 або 4. Нас питають, яким найбільшим може бути. Ну, найбільшим це тоді, коли зірочка четвірка. І тоді 8,34. Мені залишається написати відповідь. Ми розглянули останню вправу нашого сьогоднішнього уроку, а щоб його завершити, цей самий урок, ми повинні оприлюднити домашнє завдання, воно теж відносно невелике, <laughs> бачите, поміщається на один екран. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, залучайте до математичної освіти ваших друзів, однокласників, сусідів, всіх, кого можна. Нам треба потужна математична освіта. До побачення і до зустрічі на наступних уроках.